Історія Кам'янського району фіксує непорушний багатовіковий факт. В його економіці провідне місце належить сільському господарству. Земля-годувальниця ніби причарувала і нинішні покоління кам'янчан-патріотів. До них належать також колективи сільськогосподарського фермерського господарства «Агросвіт», які зареєстровані у двох населених пунктах – Грушківці та Коханівці.
Я оціню роботу і керівника підприємства Гопченка Сергія Михайловича, самого підприємства на відмінно, тому що дане підприємство є одне з бюджетотворюючих підприємств. Дане підприємство не стоїть осторонь будь-яких проблем, які є в районі, соціальних, економічних. Це підприємство одне з тих підприємств, які не лише шукають собі прибуток, а дійсно думають про район і про ті села, в яких вони використовують землю. Хочу навести такий приклад, що на сьогодні в районі дане підприємство посіяло 126 гектар гречки, хоча більш ніхто цього не зробив. Звичайно, що, можливо, краще було б сіяти якісь технічні культури, так? Тому що на них більше прибуток. Але знову ж таки люди думають і про населення, і знову ж таки про якийсь розвиток сільського господарства в районі в цілому. Знову ж таки, я зупинявся на цьому, хочу зупинитись по соціальним питанням. Знову ж таки, є співпраця, є допомога і школам, і садочкам. Відповідно, дуже надає дане підприємство активну допомогу учасникам антитерористичної операції, тому що часто їздимо на схід, знову ж таки, дуже часто обращаємося до керівника даного підприємства Сергія Михайловича Гапченка, ніколи не стояв осторонь і завжди йде нам на зустріч і завжди допомагає. Відповідно, що знову ж таки дане підприємство одне із перших, хто почав позаминулого року сплачувати 8% орендної плати. А відповідно це, знаєте, є основний бюджетотворюючий податок як районного бюджету ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, так і сільських бюджетів. Тому характеризую дане підприємство як високотехнологічне, високоефективне підприємство. І завжди з цим підприємством приємно працювати як владі, так і місцевій, так і сільській владі,
І громадам.
і громадам, звичайно, в цілому.
Господарство створене в 2003 році. Воно займається вирощуванням зернових технічних культур. Маємо площі в Грушківці 514 гектар земельних ділянок і в Коханівці 916 гектар загальної площі. От, вирощуємо кукурудзу, соняшник, сою, гречку, пшеницю, ячмінь, ріпак.
Ну і інші культури. Це основні, які я назвав. Який би прибуток не був, але якщо ти не хочеш нікому допомагати і приймати участь активну в соціальному житті села і тих людей, які довірили тобі землю, які в тебе працюють, то прибутку буде завжди мало. Але прибуток він є завжди, більший, менший, але він є. І з цього прибутку, вже дивлячись від того, як складається рік, ми коли більше допомагаємо, коли менше, але саме така необхідна допомога, ну, ми її надаємо завжди. І в Коханівці, і Грушківці, це по всьому району так. Тому що сільгоспвиробники – це залишились ті люди, які можуть допомогти селянам в їхніх проблемах. Доброго дня.
Доброго дня, Сергій Михайлович, з приїздом до
Доброго дня.
Дякую.
нас.
Як ваше драгоценне?
Вроді хорошо.
Хорошо?
Да.
Як така спека?
Та трошки поганенько, нема дощів, аби дощі.
Погано, аби
У вас є дощі? Є села, де взагалі з квітня немає дощів.
Та трошки, да. Да. У нас трошки ж таки два дощі було.
Все в'яне, сохне на полях і на городах.
Да.
А в Грушківці ще
обіцяють на вівторок.
Пілиця,
більш-менш. Але ось на сьогодні ж передавали, і післязавтра наче передавали невелике, але ж передавали, може буде.
а дощу не да.
Та може ж Бог дасть, та буде.
Місцями, може, ж десь і буде.
Ну, якщо в церкву будемо частіше ходити, то буде. Я вам бажаю, щоб були дощі, щоб були врожаї, щоб було все добре. Не хворійте.
Дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо.
Творчих успіхів вам обов'язково бажаю.
Дякуємо і вам так же, і вам так же,
Добре, я
Дякуємо.
так же і вам.
поїхав, мене справ багато.
Вам теж.
До побачення.
До
До побачення.
Щасливо вам.
побачення.
Сергій Михайлович Гопченко, це ми дали йому паї свої, віддали. Ми, ну, як, задоволені цим чоловіком, і нам і городи орють, і боронують, і хліб дають, і гроші, хліб, хто що хоче. Все.
Вчасно розплачується.
Вчасно розплачуються, що звернемося, завжди цей чоловік допомагає нам.
Таке саме і я скажу, таке саме. З любим питанням до його підійдеш і до Славіка управляючого, вони завжди допоможуть і словом, і ділом. Да.
А
Да, ми задоволені.
Городи в нас в порядку. От ми за це не журимося.
Да, ми задоволені.
Да.
Я хочу ще подякувати від свого колективу фольклорного народного за допомогу його. З чим би ми не звернулись до нього, він завжди і гроші дасть, і солярки попросимо дасть. Він у нас безцінний. Це дуже хороша людина. Дуже велике йому спасибі. Хай дає Бог йому здоров'я, благополуччя і кругом удачу.
Приємне спілкування завершилось не менш приємним для Сергія Михайловича пісенним подарунком.
У добру годину, щасливу хвилину, хорошої пісні звучить передзвін. Господь Господарю, батьку, і ви, господине, прийміть наш низький і сердечний уклін. Господарю, батьку, і ви, господине, прийміть наш низький і сердечний уклін.
Поле озимого рапсу причарувало не лише українських аграріїв. Про це та інше нам розповів голова фермерського господарства Сергій Гапченко. Така увага до рапсу, і він віддячує вам. Значний урожай, напевне, отримаєте.
Ну, напевне, так вважають і представники <laughs> німецької фірми «Лемке», чиє це насіння посіяне, через те вони цю табличку тут і поставили. Їм сподобалось стан полів, стан цієї культури, наші технології, і вони зацікавлені в тому, щоб у нас була плідна співпраця і в подальшому. Ми вже з цією фірмою співпрацюємо 13 років, вони нам поставляють посівний матеріал ріпаку, от, і ми його вирощуємо.
На часі зйомки у тракторній бригаді. Хлопці, скажіть, будь ласка, як оплачується робота вам у вашому господарстві?
Дають нормально, платять.
Кожний місяць стабільна зарплата.
Якби правильно, якби не платили, то не робили, правильно. Хто ж буде безплатно робити?
Який соціальний захист з боку керівництва вашої компанії є от для цих хлопців, взагалі для працюючих?
Ну, самое первое, я считаю, что зарплата. Зарплата должна быть стабильная, плюс больничный. Я надеюсь, это всегда у нас было и будет. Зарплата неплохая, в зависимости от работы, от качества, от количества сделанной работы. Есть у нас еще такая, ну, такая, значит, тенденция ставка. Если, например, у нас люди, как сегодня, работают на ремонте, это не значит, что они не получают зарплату. Они так само получают повременно за каждый час. И плюс, если выезжают в поле, плюс доплата за полевые работы. Если человек заболел, человеку всегда выплачивается помощь.
Там, на лечение, там, на лекарства. Например, даже такие у нас такие случаи бывают, что у кого-то в семье кто-то заболел, так само по просьбе всегда наш шеф дает всем помощь. Если человек каждый день работает в поле, то, естественно, у него есть, он получает понарядно. Есть расценка полевая, и человек получает эту зарплату. Ну, начиная от 6, 8, 10, 12, 13 тысяч.
Далеко, за 40 кілометрів від районного центру, у тиші та спокої проживає громада села. Дорога, або точніше напрямок, не дають підстав для оптимізму. При першому знайомстві з двома постійними мешканками перші враження змінюються. Хто ці привітливі жіночки?
<laughs> Ці жіночки привітливі, це мої пайщиці, які здають мені в оренду землю свою.
Розкажіть, оцей чоловік, він вас не ображає? Скажіть тільки чесно.
Та Боже сохрани, ніколи.
Ні. У мене воно бумажка є, що мені треба. Ігор Володимирович, мені треба 500 рублів дрова порубати, найнять когось.
Це мій юрист.
Це їхній помощник. Привозить. Треба мені поїхати кукурузу получити. Ігор Володимирович, нема мені з ким. Я буду їхати, заїду, а ви виглядайте. Заїжджає, лантухи взяли, набрали, зважили, погрузили на трактор, бабу висадили і привезли додому.
А вам?
Нам так само, хочете кукурузу, хочете зерно, хочете сахар, хочете насіння, ну всім, усім.
Олію, гроші, все.
Городи молотять, горють, обробляють, культивірують, сіють. Ну буквально косять ці траву, як на сіно косять траву.
Косілкою.
Що треба, те й роблять. І безкоштовно.
Я так розумію, ви відповідаєте назві села. Ви, ну, кохання – це трошки інше значення має, але все рівно ви з великою любов'ю ставитесь до свого інвестора. Я
Да.
Бо він же в нас один.
правильно розумію?
Да.
Він же один на все село, а орендатори. Ми туди до їх не стосуємось.
Він і скору допомогу нам спонсірує, і автобус у п'ятницю, у вечірню ходку, автобус не ходить, він дає й бензин, і все, щоб тільки ходив, бо тому що студенти їздять і у п'ятницю ввечері.
І автобуса,
Ну, все, що по можливості, що можна. І ось до Пасхи привозили нам паски по 500 гривнів.
гроші.
Що нам ще треба?
Ну, що нам ще треба?
Щедрий інвестор.
Да, дай Боженька йому здоров'я, щастя і всього самого найкращого.
Да. І всій сім'ї, родині.
І вам теж саме.
Щоб він нас ще обслуговував так і обслуговував нашу землю, і все, щоб було добре, якби тільки мир.
Село віддалене, ви сюди їхали, бачили, що доріг сюди немає. От, держава про цих людей не турбується, тому що тут живе всього 102 виборці, і це мало кому цікаво. От, тому приходиться своїми силами і дороги підлатувати, і домовлятись із центральною лікарнею так, щоб сюди постійно ходила швидка допомога, спонсорує їх паливом, тому що в них не вистачає так далеко їздити. Взимку тут з розчисткою сніга це цілий караул, тому тримаємо відповідну техніку, докупляємо, щоб можна було зимою прочистити, щоб сюди могла доїхати швидка допомога, хліб привезли. От, завжди допомагаємо районному відділу освіти. Не завжди в них є запасні частини на шкільний автобус, паливо. Тому слідкуємо за тим, щоб шкільний автобус, швидка допомога, рейсовий автобус сюди ходили постійно, щоб хліб возили людям. Ну, саме головне, за цим ми слідкуємо, а решту то в залежності від того, на який час що потрібно. Співпрацюємо з сільською радою. Сільська рада, як правило, завжди руку тримає на пульсі, і коли щось треба, вони завжди звертаються за допомогою.
Підтверджують щедру соціальну політику керівника сільськогосподарського фермерського господарства Сергія Гапченка і сільська голова Коханівки Тетяна Кузява і ще одна пенсіонерка Зінаїда Ходисько.
Ми співпрацюємо дуже тісно з Сергієм Михайловичем, і за це ми йому вдячні. Він нам допомагає в усьому, всьому, чому ми не звернулися. Знаєте, все велике складається з маленького. Я вам розкажу один епізод, і це схарактеризує як людину. Цей рік снігів невеликі були, ну, у нас є таке відділок дороги, що нас зараз заметає. А дітки у нас їздять у школу в сусіднє село. От замели дорогу, поки райавтодор. Я дзвоню: "Сергій Михайлович, будь ласка, така справа". А він мені дзвонить: "Я в Варшаві, ну я не тут, я з моїми справами, а я вже стала, що мені робити?" Ну, каже, зверніться, тут є місцеві керівники, і вони вам всю цю справу розрулять. Але поки я тут вже з'єдналась, то він уже з Варшави передзвонив, нам розгорнули, і діти вчасно в школу поїхали. Це характеризує його. Скажуть, да, це вроді би невеличкий епізод, але це я вам хочу сказати, це характеризує як людину і як тісну співпрацю, що він мене слухає. Ну всьому я не попросила, що дорогу, що якесь у нас свято допомогти. Ну все, і люди йому вдячні, людей не обіжають ні як орендар, ні як людина. І соціальний пакет на йому, і як при похованні людини, то усе ну, повністю соціальний пакет він допомагає, і ми йому вдячні, і дуже хороший. Як орендар другого нам не треба.
Якої ви думки про свого інвестора?
Дуже хороший, дуже хороший. Він нам дуже допомагає. І орають безплатно, і сіють, і волочать. Все, що не звернеться, у його нема того слова, що я не можу або не маю.
Все він допомагає. І автобус, і в нас і ФАК робить, і скоро приїжджає вовремя, коли не визвеш. Ну, все, що їм треба, він завжди нам допоможе. Ніколи. У мене теж мама померла, він мені дуже поміг, усім. О. І моїм дітям, в мене внучки, шестеро внучок, він все допомагає. Що не звернеться, в мене дочка робить почтальйоном 5 місяців дитині, і він, коли не звернеться, все він їй допомагає. Ми дуже вдячні, дуже-дуже. Нам більше нікого й не треба.
На часі жнивна кампанія 2017 року. Перші гони долає комбайн. Перший укіс нинішніх жнив дасть можливість прогнозувати їхні результати. Що це за хлопці поруч з вами, Сергію Михайловичу? Так дружно біля вас, як рідні.
Ну, а це наша преємственність <clears throat> поколінь. Ось цей хлопчина, це головний спеціаліст, головний агроном, мій заступник. Він прийшов до нас в господарство, коли йому було 21 рік. Потім він по направленню від господарства закінчив Білоцерківську академію і зараз працює агрономом, зараз уже головним агрономом, 13 років в господарстві. Звуть його Роман уже Петрович. А це Євген, це молодий спеціаліст. Він закінчив 3 курси Уманської сільськогосподарської академії. Зараз у нас він <clears throat> уже на роботі. І я так думаю, що він і в подальшому буде намагатися зв'язати своє життя і роботу із нашим господарством. Євген якраз спеціалізується по ягідниках і садках.
Наше господарство займається вирощуванням зернових і технічних культур на протязі вже більше ніж 13 років. Вирощуємо озиму пшеницю, ячмінь, кукурузу, соняшник, ріпак. Маємо добрі врожаї, використовуємо нову техніку. Розвиток господарства я бачу в тому, щоб оптимізувати умови виробництва, зменшити затрати і поліпшити врожайність. В цьому майбутнє.
Далі тік. До приймання збіжжя готові усі його підрозділи. Вагова,
Це вагова, ваги 80 тонн, длиною 18 метрів, тобто вони можуть зважити саму найбільшу і саму найменшу машину.
На тому табло загорається її вага. Комп'ютер, завдяки камерам, які стоять по боках, фіксує автомобіль ззаду і спереду, фотографує його номерні знаки і разом з вагою брутто і потім нетто вносить в програму, і програма зразу її відправляє в 1С бухгалтерію. Тобто бухгалтер бачить зразу початковий рух зерна. На одному моніторі ми бачимо, і ваговик спостерігає за рухом автомобіля з зерном по всій території. Тут є 16 камер, які показують роботу на сушарці, роботі на току, роботі на очисному пункті зерна і весь рух машин із зерном, навіть склади всередині. Тому вона бачить весь рух зерна, контролює і зразу розносить по програмі. Потім вона в програму вносить також дані, яка була вологість, скільки знято зерна сору, скільки знято вологості, яка залишкова вага і врешті-решт, яка після очистки чиста вага потрапляє в склад і скільки зерна залишається на приході. Ось завдяки цьому це забезпечує.
Сушарка, ЗАВ-50, критий тік, а далі тракторна бригада.
Матеріально і технічно ми забезпечені в повному обсязі. Зарплату нам платять регулярно. Техніка, як самі бачите, у нас вона в основному нова. І більше 5-6 років у нас її міняють. Це у нас один самий такий пожилий Джон Дір, але він в відмінному стані, відремонтований і працює, збоїв немає. З запчастинами ми забезпечені, всім остальним теж.
Цьогоріч якого урожаю чекаєте зернових?
Ну, цей рік дуже складний. Що було, бачили, що буде, побачимо. Прогнозів поки ніяких.
Знайомство з двома підрозділами Кам'янського сільськогосподарського фермерського господарства «Агросвіт» підтвердило правдивість захоплення ним людей, а також переконало у невпинному прагненні і колективів, і керівника до нових не лише звершень, але й неодмінних перемог.
Досконаленню немає меж, і удосконалювати себе, своє господарство можна безкінечно. От, це інноваційні технології, це зменшення витрат на Площу, це збільшення врожайності, це перехід на більш сучасну техніку, оптимізація виробництва і таке інше. Але хотілося б сказати, що не тільки в цьому ми бачимо перспективу. На сьогоднішній день я бачу перспективу в Україні – це в ягідництві. От. І як в цьому році вже на території Коханівки, Грушківки ми будемо закладати невеликі плантації фундуку, жимолості, хаски. А також ми зараз намагаємось взяти в оренду землю Волинській області, саме там недалеко від польського кордону, це Старовижівський район, Любомльський район. Там кліматичні умови і умови ґрунту, кислотність ґрунту найкраще підходять для вирощування лохини, хаски тієї ж, фундука, і будемо розміщувати плантації там. Тим більше, що там, розумієте, немає ніякої промисловості. І з одного боку ми людям допомагаємо в тому, що ми їм створимо робочі міста, так як, вважайте, на 1 гектар треба 40-50 робочих місць. І сезонність там велика, тобто вона починається від обрізки десь на початку березня і закінчується аж в жовтні кінцем збору врожаю. І люди мають можливість не їздити до Польщі на заробітки, а в себе в селі ходити на роботу, жити вдома, жити своїм життям і отримувати гідну платню, тому що на ягідниках завжди вища платня, ніж на якихось інших роботах, тому що там ручний труд, ну і багато там умов, я не буду зараз про це говорити. От. І нас радує те, що там великі села, там є села по 2, по 3, по 4 тисячі людей проживає. І це дасть можливість нам знайти людей для ручного збору. Тому що, скажімо, лохина, вона тільки вручну збирається. Якщо жимолость можна збирати комбайном і фундук, то лохина тільки вручну. Але ми там плануємо також займатися вирощуванням і сільськогосподарських культур, пшениця, гречка, ріпак, соя, кукурудза. Такі культури, які ми плануємо теж там вирощувати.
Вам на Черкащині місця стало вже мало, так?
А то, що місця мало, це одне, а то, що там менша залежність від дощів. Ви бачите, яка в цьому році у нас складається погода. Засуха, 3 місяці жодного дощу. А ми маємо виробництво під відкритим небом і напряму залежимо від погоди. А там дощі йдуть регулярно, там з цим проблем немає. Є там деякі проблеми з ґрунтом, з іншим, але то все можна поправити, а на дощ ми вплинути не можемо.